Отже, як я вирішив проблему з оборотами в фрезері мактек? Ну, походивши по просторах інтернету, я от придбав такий гаджет, звичайно, в Китаї. Заявлена його потужність це є 4 кВт. От можна підключати. Ну, я все, що купляю в Китаї, завжди ділю на 2, і це буде гарантовано, що там от реальних тих 2 кВт є. От зараз я продемонструю, як це працює. От з однієї сторони у нас є вхід в розетку, а також я переробив шнур з розеткою. Це так тимчасово, щоб можна було попробувати, подивитись, тому що посилка недавно от на днях прийшла. Ну, зрозуміло, що не все так в нас. Включаю я наш фрезер. Фрезер включаємо в розетку. Вже. Ну, і вмикаємо його. Вмикаємо. Бачимо, що нічого не відбувається. Ну і тепер я починаю крутити ручку. І чуємо, як наш фрезер починає працювати. Максимальні обороти даємо. Завели. Повністю зупинили наш фрезер. Ну, виключ. Скажу, що пробував таким чином фрезерувати моїм фрезером фрезою великого діаметра, галтельною фрезою. Ну, скажу, що непогано тримає обороти. Звичайно, що провал буде трішки, але не настільки, якщо би... Ну, не настільки плачевно, щоб переплачувати за повноцінну вартість Макіти з її всіма прибамбасами фрезерів. Звичайно, що вони потрібні, і якби я мав таку кількість грошей, я би також придбав і не дивився, і не виходив з положення іншими способами. Але в даній ситуації ціна фрезера і додаткові гаджети, ну, цей гаджет вийшов мені в районі $8 з доставкою до Львова.
Це зайняло доставка 2,5 тижні, досить швидко прийшли, тому що я замовив собі фрезер за таку. Ну, скажу всюди, що Makita рекомендовану ціну ставила на нього в цей момент 3600. Ну, мені вдалося придбати в дилера одного за 3000 гривень. Я вважаю, що це дуже-дуже добра ціна, дуже смачна ціна на цей фрезер. І при роботі з ним я отримую таке саме задоволення, <laughs> як і від ціни, за яку я його придбав. Добре, радий всім, кому це, радий всім, хто будуть писати якісь коментарі на каналі. До нових зустрічей, до нових відео. І не судіть строго, це лише початок. Багато бажання, багато ентузіазму. І досвід, і практика набувається лише через певний деякий час. Всім па-па!